Так, всім доброго дня. Починаємо переробку щита. Поясню, що тут стоїть, і потім поясню в кінцевому результаті, що зробили. Це є вхід з входу, йде на лічильник, з лічильника пішло на автомат, з автомата пішло на один відсікач, на одну фазу, на другу. Буду монтувати третій відсікач. Ну, давайте так, зараз то, що стоїть. Далі пішло на АВР, яке перекидає, коли є живлення. Це було резервно зроблено живлення, коли було у нас відключення світла. Переключає на мережу або на інвертор. Це було вхід інвертора, вихід інвертора. Далі після виходу з мережі чи з інвертора стоїть відсікач. Чому так добре робити, щоб інвертор вийшов, коли йде включене резервне живлення, щоб інвертор ввійшов в свій режим пару секунд, тоді включалося на мережу на хату. А всі решта приміщення вже були відключені, бо йде кожне приміщення мало кожну свою фазу. Так, добре, ок. І далі будемо показувати, як буду монтувати все. Так, зробив, поставив відсікачі на кожну фазу. Перекидання. Це буде на обхід АВР автоматичного. Бо я називаю це АВР автоматичний і АВР ручне. Зараз зробив, щоб все працювало напряму, без АВР. Завтра буду робити. Для вас це, як то кажеться, буде наступний слайд, а для мене це наступний день. Фазошукач, ну, все, в принципі, працює. Так, пропхав кабель, просверлив отвір. Отвір сверлив отакою фрезою.
Серветку випало. Так. Вже поприєднював сонце. Потім возьму, все ще позакриваємо, все розключення зробив паралельно, поприєднював. Зараз йдемо в щитову. Будемо робити автоматку, приєднувати АВР, щоб автоматично переключалося в разі чогось на загальну мережу. Так, закінчив монтаж. Дивіться, як все вийшло. В принципі, акуратно, звичайно, що було б краще в гофрі, особливо в металевій, воно тоді більш все було б заховано. Ну, можливо, десь пізніше трошки ще переробимо. Добавив в параметрах в інверторі, що це є головний, а це є другорядний. Який нюанс по налаштуванню? Потрібно <clears throat> приєднати тільки саму батарею. Батарею приєднується без кабелів на вхід і на вихід, і лише тоді робиться перехід на паралель. Бо в інакшому випадку воно вибиває БМС по короткому замиканню інверторів. І не працює. Так. Тут теж приєднали все. Тепер як тут зробили? Тут ще зараз ще все позав'язую. Вже зроблю відео коротеньке. Як я зробив? Є вхід, лічильник. З лічильнику автомат. З автоматів йде на відсікачі. З відсікачів йде на, я його назвав ручний АВР. Входи ручного і автоматичного є запаралелені. І вхід на ручний йде на резерв, що буде від генератора живитися. Чому я так зробив? Тому що коли в майбутньому буде все йти через інвертор, тут все є запаралелені. Тих три контакти, тобто для того, щоб зразу подавалося всюди напруга.
І коли буде інвертор, це буде є як основний. Коли, наприклад, батарея розрядилася, ну, будь-що, що сталося з інвертором і з нього немає виходу, воно автоматично переходить на типу, так якби генератор, тобто на звичайну мережу, і хата, будинок і все подвір'я є в живленні. Має освітлення, напругу, все повністю, все відбувається життя далі. І потім вже, коли визначається якась проблема, знову подається і воно автоматично переходить. І чому АВР ще механічний поставив? Його поставив для того, щоб якщо щось стається з АВР автоматичним, потрібно виключити вихід з інвертора, перемкнути в ручний режим, перевести в режим Б, і тоді автомат перевести у цей ручний, перевести в режим 2, де буде перехід на звичайну лінію. І будинок знов таке ж є в мережі і в напрузі. Далі, чому два фазоперекидачі? Це є на будинок, на дім, для того, щоб, якщо є живлення, щоб там перейти, ну, знайти відповідну напругу, яка має більш кращу напругу. А цей відсікач, він є для того, щоб також вибрати кращу напругу на фазі, для того, щоб перевести інвертор на відповідну фазу. Це є вхід на інвертор. З входу інвертора йде на смарт-лічильник, на Wi-Fi, щоб можна було відключати вхід, якщо буде споживання на вході інвертора, і вихід з інвертора. Чому тут трошки так багато є дротів? Тому що я прихильник трошки олдскулу, для того, щоб вхід був зверху, а вихід знизу. Тільки тому стільки є багато дротів. Якщо би робити не так, в принципі, дротів було б менше.
Мається на увазі не посадочних місць, а менше от тих кольців, так званих. Ну все, дуже вам дякую. Ще тут ще зроблю порядок, то все може пізніше зроблю якесь маленьке маленьке відео. Ну все, подякував.